Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, сьоме вересня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Тероборона Коломийщини отримала ще один дрон.
Люди не ризикують своїм життям, легше дивитися з неба і видно ліпше.
У школах Івано-Франківщини проводять профілактичні уроки.
Це було в укриття виведено дітей.
Мешканка Коломийської громади Ольга Шуль відсвяткувала свій столітній ювілей. Мешканка Швейцарії презентувала книгу у Коломиї.
Вона народилася в селі Черемошна.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. Рятувальники надали допомогу іноземцю у горах. До служби порятунку звернулись громадяни Республіки Польща, які здійснювали похід від села Кваси Закарпатської області до гори Піп Іван Чорногірський та повідомили, що в одного з туристів травмоване праве коліно і він потребує допомоги рятувальників. Фахівці, які прибули до постраждалого сорокасемирічного мешканця Польщі, надали йому домедичну допомогу та квадроциклом транспортували до машини екстреної медичної допомоги. Ще один безпілотник отримала тероборона Коломийщини. «Мавік три» військовослужбовцям сімдесят сьомого окремого батальйону передала родина Грабовецьких у межах флешмобу районної військової адміністрації «Дрон для Збройних сил України». Нагадаємо, акцію в районі оголосили на початку цього року.
Дрони рятують життя. Найчастіше їх використовує розвідка для огляду місцевості, однак часом захисники адаптовують їх для перенесення бойового заряду, щоб знищувати техніку та ворожі сили противника, розповідає комендант Пе Пе Де сімдесят сьомого окремого батальйону територіальної оборони Сергій Назаренко.
Не треба розвідки йти, скажімо так, люди не ризикують своїм життям, легше дивитися з неба і видно ліпше.
Ворог це також розуміє, тому й активно знищує. Сергій Назаренко додає, безпілотників потрібно багато.
Маріки з нічним відеоспостереженням. Це теж багато значить. От сьогодні, наскільки я знаю, одного втратили наші точно з нічним відеоспостереженням.
Поспілкувавшись із військовослужбовцями, одну таку пташку для тероборони придбала родина Грабовецьких. Коломиянин Тарас Грабовецький – співзасновник благодійного фонду «До мрії». Разом із однодумцями допомагає українським бійцям від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Передали понад, напевно, сто - сто п'ятдесят дронів, десь біля двадцяти автомобілів і багато різної медицини, продовольства. Останніх півроку найбільше треба якраз дрони, або еф пі ві, або Мавіки там для розвідки.
Волонтери допомагають різним підрозділам. Так, напередодні закупили дрони для Азову. Натомість із передової отримують вдячні відгуки.
Вони довольні, їм все підходить.
Вартість залізної пташки близько ста тисяч гривень. Очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков каже, флешмоб «Дрон для З С У» триває.
Дякуємо всім нашим підприємцям, меценатам, волонтерам, територіальним громадам, які долучаються до цієї акції. Нашим військовим постійно потрібні ці дрони. Я думаю, що це є та невелика допомога, яку ми сьогодні можемо тут на місці, в тилу, надати для наших воїнів, для Збройних сил України, для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Прикарпатські правоохоронці спільно з рятувальниками проводять профілактичні заходи у навчальних закладах. Задля безпечного навчального процесу в ліцеях та гімназіях області співробітники ювенальної превенції ініціюють профілактичні уроки з відпрацювання алгоритму дій під час тривожного оповіщення.
Перший рік війни нам було дуже складно, бо ми навчали, як треба діяти в разі повітряної тривоги, то вже цей рік дається нам набагато легше в цьому плані. Наші діти обізнані. Разом із працівниками обласної ювенальної превенції, разом із працівниками Де Ес Ен Ес ми вирішили показати такий тренувальний день, як мають поводитися діти під час сигналу повітряної тривоги.
Було проведена навчальна тривога, так само відпрацьовано умовне замінування навчального закладу, під час якого було виведено дітей в безпечне місце. В першому випадку це було в укриття виведено дітей, в другому випадку подалі від навчального закладу, тобто на території стадіону, щоб діти не мали можливості бути травмовані під час ймовірної небезпеки. Такі заходи є важливими, тому що вони є актуальними, оскільки на даний час триває військові дії і кожної хвилини може бути небезпека життю і здоров'ю дітей. Якщо діти будуть знати, як правильно діяти в тих чи інших небезпечних умовах, це збереже їхнє життя і здоров'я.
Урок на Говерлі. Співробітники ювенальної превенції провели патріотичний захід для дітей на найвищій горі країни. Правоохоронці провели урок із патріотичного виховання на висоті дві тисячі шістдесят один метр для ста тридцяти дітей. Маленьким туристам розповіли про сучасних українських героїв, які боронять Україну від загарбників. Окрім цього, школярам розповіли про їхні права та обов'язки. Мешканка Коломийської громади Ольга Шуль відсвяткувала свій столітній ювілей. Її ще п'ятимісячним немовлям переселили із Польщі. Спочатку жила у Гвізді, потім у Коломиї. У день столітнього ювілею іменинницю вітали троє дітей, шестеро внуків, шістнадцять правнуків і праправнучка. А ще друзі, представники влади і парафіяни церкви святого священомученика Йосафата, куди столітня ювілярка завітала на подячну літургію. Були там і журналісти телеканалу ен те ка.
Ольга Шуль відвідує церкву святого священомученика Йосафата вже близько тридцяти двох років. І навіть свій сотий день народження відзначає в храмі. Парох церкви отець Володимир Касіян пишається. Пані Оля його перша столітня парафіянка.
Коли я прийшов у цей каштан, зруйнований, бувший костел, і я відчувався самотнім, але отакі, як пані Оля, одна за одною підходили, молилися за мене, мене підтримували, і наша громада зростала. Мені було завжди приємно бачити пані Олю на першому кріслі кожного дня вона приходила на богослуження.
Сім років тому в подарунок депортованим українцям громадська організація «Надсяння» підготувала книжечку «Втрачений край». Вона складалася зі спогадів депортованих і вивезених українців. Серед них і коментар пані Ольги. Голова організації Леся Білявська каже, її розповідь вразила упорядників.
Коли е, почалася депортація, бо вночі приходили представники армії Крайової і насильницьким таким шляхом забирали людей. Пані Оля написала, що батько почав вночі збирати всі ну, матеріали, які були дотичні до історії нашого народу. Викопав у стодолі таку велику яму, і в тій стодолі він це все упакував, поскладав і ну, заховав. І в мене неодноразово була така думка, що й до сих пір, мабуть, на території Польщі зберігаються оці всі дорогі речі.
Під час пандемії Ольга Шуль захворіла на коронавірус. Старша донька жінки Любов Гончаренко-Шуль пригадує, мати тяжко перенесла хворобу.
До послідку ми ходили до церкви, тільки після коронавірусу її вже стало гірше, що на ноги, що їй тяжко ходити. В житті вона енергійна, вона по мірі можливості й далі енергійна.
Ольга Шуль – справжня берегиня сім'ї. Все життя гуртувала родину і щонеділі збирала в себе. Також любить друзів і сусідів, продовжує Любов Гончаренко-Шуль.
За всіх пам'ятає, чи дні народження, чи іменини, іде до церкви на службу напиши, молиться за всіх. Це як наш ангел-хоронитель. Вона молиться зранку, молиться вечором і вервицю з рук не випускає. Це, це її віра, її і бажання жити. Вона дуже хоче людей, спілкуватися з людьми.
Привітали іменинницю і представники управління соціальної політики. Мешканці громади, котрим виповнюється сто років, отримують матеріальну допомогу у розмірі десяти тисяч гривень із міського бюджету і ще десять тисяч із обласного, додає заступник міського голови Коломиї Ігор Івахнюк.
Щиро вітаємо жительку нашого міста з таким гарним ювілеєм. Не кожній людині вдається дожити до ювілею сто років, а саме в такий час. Хочемо побажати їй здійснення всіх найзаповітніших мрій, здоров'я, ще багато-багато років прожити в колі великої родини.
Сама ж іменинниця зізнається, почувається схвильовано. Однак охоче дає поради, як дожити щонайменше до ста літ.
Ви знаєте, скільки разів я в заряд зробив, Тисячу раз, а більше ще книжок, дуже цікавих книжок церковних, щоб ви дождали мого віку ще і більше мали.
За всіх молиться.
Хай вам Бог благословить вас, вашу родину і на много літа.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Мешканка Швейцарії, уродженка Верховинщини, презентувала книги у Коломиї. Українська письменниця, перекладачка і літературознавиця Галина Петросаняк представила на зустрічі з містянами роман «Вілла Анемона», який увійшов до списку в номінації «Книга року бі бі сі дві тисячі двадцять два», а також збірку есеїв «Наш сусід Альберт Гофман». Окрім цієї літератури, презентувала Галина Петросаняк у Коломиї і свої переклади.
Маємо честь в себе в музеї історії міста Коломиї зустрічати відому авторку, письменницю, українську письменницю, яка дві тисячі шістнадцятого року мешкає в Швейцарії. Вона народилася в селі Черемошна Верховинського району Івано-Франківської області. Вона, крім того, що письменниця, поетеса, дуже вдалий перекладач, особливо з німецької мови.
З дві тисячі шістнадцятого року я мешкаю у Швейцарії, неподалік від Базеля, але душею я в Україні, звичайно, і працюю я найбільше для українських читачів. Вийшов мій роман «Віла Анемона». Остання книжка – це книжка есеїв «Наш сусід Альберт Гофман». Це есеї, які писались відповідно протягом останніх п'яти-шести років. Ну і переклади, автобіографія Соми Моргенштерн. Сома Моргенштерн народився на Тернопільщині, і його автобіографія відповідно розповідає про життя Тернопільщини, Галичини сто п'ятдесят років тому. Останній мій переклад – це роман Андре Камінського. Андре Камінський – швейцарський автор. Мама Андре Камінського була зі Станиславова. Книжка сама по собі надзвичайно жива, талановито написана, вона розважальна, дуже життєствердна, дуже мудра. Коли мене запитав видавець, де б я хотіла презентувати ці дві останні книжки, в Чернівцях чи у Львові, то я вибрала Коломию. Коломия – це сердечне дуже.
Веслування на байдарках і каное. У Коломиї працює спортивна секція, де тренують дітей. Наразі більше як тридцять дітей з міста і району опановують веслування. Тренування проходять на міському озері імені Юрія Руфа.
Тренери запрошують усіх охочих від восьми до сімнадцяти років спробувати опанувати цей олімпійський вид спорту. Дем'ян і Андрій – товариші. Разом навчаються у Коломийському ліцеї номер чотири імені Сергія Лисенка. Це лише перші тренування хлопців.
Мені подобається, я ходжу зі своїм другом.
Я пішов, попробував і мені дуже сподобалось.
Тренування секції веслування на байдарках і каное відбуваються тричі на тиждень на Коломийському міському озері імені Юрія Руфа. З дітьми працюють два тренери – Василь Куриляк – першорозрядник із легкої атлетики та веслування на каное і байдарках. Вже рік допомагає дітям у Коломиї опанувати цей олімпійський вид спорту.
Це любов до води насамперед. Це є спокій, і цей вид спорту такий, що він розвиває все, як фізичні якості, так і психологічні. Коли дитина на воді, вона, як би не хотілося, вона уявляє, як вона ніби з водою розмовляє, бо тобто вона має такий як дотик до води.
Перший місяць відвідування здебільшого теоретична підготовка, далі вже практика. Кожна дитина займається індивідуально, продовжує Василь Куриляк.
Над кожною дитиною працюємо окремо, бо тому що це, це є вид спорту дуже технічний, і це ми зобов'язані працювати над технікою, бо тому що потім в майбутньому, щоб травм не було.
Тренер Василь Куриляк каже, у Коломиї є добрі умови, аби займатися веслуванням. Насамперед це озеро, яке підходить для тренувань. Та хотілося б, звісно, щоб покращили матеріально-технічну базу, адже цей спорт розвивається, постійного оновлення потребують і каное, і байдарки.
Зараз є швидкісні байдарки, так само швидкісні каної, і завжди їх потрібно оновлювати. Хотілося б дуже базу. База – це є, тобто, елінг. Хотілося б дуже, щоб елінг побудувався, і ми були б дуже раді, якби цьому міська рада нам допомогла, тому що у нас є в Коломиї великі можливості, щоб цей вид спорту розвивався.
Заняття безкоштовні, адже це одна із секцій Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Працюють уже п'ять років. Зараз заняття відвідують понад тридцять вихованців. Це дівчата і хлопці різного віку. Андрій із Кропивища, що в Матеївецькій громаді. Хлопець вже другий рік відвідує заняття із веслування.
Сподобалось, хотів попробувати, прийшов попробувати. І вже рік займаюся, і все дуже добре.
А дев'ятирічний коломиянин Тарас побачив в інтернеті, як веслують на байдарках, і також захотів спробувати. Втішений, що така можливість є в його рідному місті.
Мені подобається плавати на воді.
Взимку або ж коли погодні умови не дозволяють веслувати на озері, вихованці секції займаються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Там проходять заняття із загальної фізичної підготовки, також вдосконалюють техніку веслування. Усіх охочих закликають долучатись до таких безкоштовних занять. Приходити можна щовівторка та щочетверга на міське озеро о п'ятнадцятій годині, або ж телефонуйте нуль дев'яносто вісім вісімсот вісімдесят вісім вісімдесят один десять. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в будь-який зручний час за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!